Показую вам єдиний варіант, в якому майонез буде гарно працювати для мене і буде смачно. Значить, у мене яйце. Беремо яйце, беремо з трюфелем, можна без трюфеля, можна домашнє зробити, можна замовити з трюфелем у Живодар. Це все. М. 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 Боже, як це смачно. Без консервантів, без загусників. Ну, як завжди, якість бомба. Не пересолений. Я мріяла про це сорок днів. На Різдво не встигла з'їсти, у нас не було майонезу. Це все. М. М. Кайф. Короче, промокод ен ка ен десять, якщо треба. Це дорого, бо це домашнє. Ще п'ять відсотків трюфеля. Це просто бомба. Із нерафінованою олією гірчичною, з перепелиними яйцями, із оцтом яблучним нефільтрованим. Зараз покажу, який. Ось така олія. І ось такий яблучний нефільтрований оцет. Вже. Це буде... А, ви вже там, да? <laughs> Заходьте. Давитесь слюною. На, це просто я в шокі, як це смачно. Це, ну, це все.
Ну так, так все, дівчата, пока.
<laughs> Тримаю всіх. Ніхто не заходить.